Вправа тисяча сто п'ятдесят п'ять. Запиши три правильних дроби зі знаменником дев'ять і три неправильних дроби зі знаменником шість. Ну що ж, стартуємо. Давайте так і запишемо. Пишемо правильні дроби зі знаменником дев'ять. Пишемо правильні дроби зі знаменником дев'ять. Ну що ж, треба їх записати три. Які це правильні? Це ті, в яких чисельник менший за знаменник. Тобто у нас чисельник має бути менший за дев'ять, бо знаменник у нас має бути дев'ять. То ми пишемо тоді, ну, наприклад, одна дев'ята. Це буде правильний дріб із знаменником дев'ять. Потім запишемо, наприклад, дві дев'ятих чи, наприклад, три дев'ятих. Ну і найбільший такий дріб це буде вісім дев'ятих правильний. Є? Так, ну і треба написати три неправильних дроби зі знаменником шість. Пишемо неправильні дроби зі знаменником шість. Зі знаменником шість. Ну що ж, отже, внизу знаменник у нас має бути шість. А який це неправильний дріб? Це той дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. Ну що ж, запишемо тоді такі дроби можна написати неправильні шість шостих, чисельник дорівнює знаменнику, або, наприклад, вісім шостих, чи, наприклад, двадцять сім шостих. У всіх цих випадках чисельник у нас більший за знаменник, ну або чисельник дорівнює знаменнику. Ну що ж, ось таке завдання про правильні і неправильні дроби. На цьому вправу завершено.